Добрий день. Чергова проблема на персику. Ось бачимо кучерявість листя. Кропив його, закропив. Десь днів 8 назад кропив, дня 2 назад також лікували. То лікували від моніліозу. Зараз нова проблема. Ну, будемо щось з цим робити. 2 дні назад кропив такими препаратами від аптеки садівника Колібріс і Страж. Колібріс якраз від кучерявості. Результат 0. Кропив і виноград, і персики, і абрикоси, результату ніякого. Будемо пробувати далі. От так зблизька виглядає кучерявість, деформується листок. Першим ділом позривав такі листки, на щастя, їх було небагато. Цей процес тільки почався. Уразив він мене нектарин і персики. На абрикосі поки що цього не бачив. Буду брати новий препарат для мене, Делан, і до роботи. Хвороба насправді небезпечна. Спочатку уражує листки, потім добирається до плодів і за рік може багато що знищити. Тому не будемо нехтувати цією хворобою. Вона проявляється в основному через холодні ночі, коли занадто волога погода, дощі. Ну що ж, бажаю вам наснаги і хисту, щоб не опускалися руки. Будемо далі боротися з хворобами за наш урожай. Бажаю вам гарного дня. З вами був Володимир Головань, місто Ладижин. До побачення.